Завершився наш другий проєкт на допомогу атовцям. Другий проєкт був направлений на допомогу наших жінок та матері загиблих поліцейських в зоні АТО. Було дуже приємно працювати та підтримувати жінок та матері і нагадати їм, що про них не забули. Дуже дякую за співпрацю з керівництвом управління поліції. На цьому ми не зупиняємося і надалі будемо втілювати такі проєкти.
Хочу подякувати поліції, а також доктору Фаді за те, що започаткували такий проект і надалі підтримують з нами зв'язок.
Величезна дяка і доктору Фаді, що він це започаткував, і управління поліції, що нас не забуває. Була здивована, що людина, яка не є народжена в Україні, настільки патріотична і настільки цінить цю державу і вирішила допомогти сім'ям загиблих.
Я вважаю, що такі проекти необхідні просто. І добре, що є такі люди, які надають таку можливість бути пацієнтами і так якісно обслуговувати.
За співпрацю з Головним управлінням Національної поліції Івано-Франківської області створення і реалізація стоматологічного проекту, другої вже «Жінки героїв», доктору філософії медичних наук за спеціальністю стоматологія.
Дуже вам дякую.
Ну і такий от значок Асоціації поліцейських, тому вітаю.
Так, дуже дякую вам.
Лікарю-стоматологу, який з паном Фаді працює, Мусону Алмасрі. От, також дякуємо за ту роботу, яку ви робите.
Дякую вам, що знайшли для нас время. Це дуже важливо для нас. Ми надіємося, з вами спрацюємося і будемо підготувати на третій проєкт. Це для дітей, тих, які їх батьки загинули на АТО.